Ще більше допомоги Україні. Є С визначив пріоритети на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Серед них, за словами голови Європарламенту Роберти Мецоли, беззаперечна підтримка Києва у боротьбі з агресором. Переконана, в жодному разі не можна допустити втоми від війни.
У дві тисячі двадцять третьому році нам потрібно буде ще сильніше підтримувати Україну, яка розраховує на політичну, гуманітарну, військову, енергетичну та фінансову підтримку.
For twenty twenty-three twenty twenty-four. We committed to deliver on the reform of our energy markets, our climate ambitions, and to fix our migration and asylum rules that have not worked for years.
Ми не можемо допустити втоми, це те, на що розраховує Росія. Вони хочуть виснажити наші системи та наше терпіння. Ми повинні продемонструвати таку саму стійкість, якої вимагали від українців.
This is especially important uh, ahead of the
Онлайн участь у засіданні взяв президент Володимир Зеленський. Він зазначив, шість місяців тому наша країна отримала статус кандидата на членство в Є С. Цей час дарма не гаяли, звільняли території від загарбника та не допустили продовольчої кризи у світі. Тепер же протистоїмо енергетичному терору.
Російська ставка на знищення нашої енергоструктури, нашої енергетики, а отже на гуманітарну катастрофу для десятків мільйонів українців і усіх наших країн-сусідів в Є С зберігається. Тому зберігається і наша потреба у вашій підтримці для енергетичної, а отже, соціальної стійкості.
Не варто забувати й про зброю. Президент зазначив, оборонна підтримка наступні півроку має бути не меншою, ніж до цього. Аби ефективно захищати свої кордони, нам потрібно ще більше сучасного спорядження.
Це стосується і П П О, і ПРО. Я прошу кожну з двадцяти семи країн Європейського Союзу вирішити, що конкретно ви можете зробити для збільшення обсягу постачання П П О і ПРО. І це стосується і сучасних танків. Немає жодної раціональної причини, чому б Україні не отримати їх вже зараз.
Це останній саміт Є С у цьому році, тож мусять поставити крапки у низці питань, зокрема щодо дев'ятого пакету санкцій проти Р Ф. Дійти згоди лідери Є С не могли до останнього. Його ухвалення затрималося через розбіжності щодо того, чи варто дозволяти експорт російських добрив через європейські порти, якщо вони вироблені компаніями підсанкційних олігархів. Польща та країни Балтії виступили проти, адже це лазівка для обходу обмежень. Інші держави вважають, що це ставить під загрозу продовольчу безпеку.
Не лише Угорщина має питання щодо пакету санкцій, а й низка інших країн.
And I hope that uh, it will be possible to give some, some signals that in the following months we will work in a positive uh, spirit in order to, to, to make progress.
Над ним все ще необхідно попрацювати. У цьому плані ми розраховуємо на зустріч Комітету постійних представників, яка відбудеться паралельно із самітом Євроради, для того, щоб ми змогли ухвалити рішення.
Uh, it doesn't mean that you have formally a debate on the question, but I, I suppose that the, the topic uh, will be addressed.
Президент Литви Гітанас Науседа зазначив, не можна послаблювати санкції і при цьому прикриватися продовольчою безпекою.
Це не має використовуватися як виправдання для послаблення санкцій для деяких російських олігархів, тому що кожного дня люди в Україні гинуть від російських бомб. Тому наше завдання просуватися все далі у посиленні санкцій і намагатися змінити поведінку кремлівського режиму.
Ланцюгова реакція. Польща разом із фінансуванням Угорщини та податковою реформою заблокувала ще й вісімнадцять мільярдів євро на рік наступний для України. Усі чотири документи йшли пакетом, і якщо на один накласти вето, інші автоматично вважають нерозглянутими.
Ми намагаємося доопрацювати деякі речі, які все ще залишаються відкритими.
Remain the focus of the E U in the future. I would like to thank the member states, the Commission and the European Parliament for, for constructive approach during the negotiation of the declaration.
Я вів переговори пізно ввечері і зараз зранку, щоб довести до кінця питання пакета, який стосується також допомоги Україні. І особливо в наступні години і дні енергетичного пакета, який допоміг би вирішити питання цін на енергоносії в Чехії і в Європі, не тільки в короткостроковій перспективі, але й в довгостроковій перспективі.
I think it was a very good sign that we were able to find common ground and set clear priorities for
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.